Цю записку написали, і бачите, шістдесят два роки пройшло, якраз шістдесят два плюс шістдесят два, виходить дві тисячі двадцять четвертий рік. двадцять четвертий рік. А почали з е, зими е, шістдесят першого року там працювати. І працювали е, до весни, я вже пішов звідти, е, в політехнічний інститут поступив. Труби клали, там камери робили, ізоляцію, теплоізоляцію і так далі. Ну, я вже точно не пам'ятаю, хто був ініціатором і хто писав, не знаю, чи мій почерк, чи хто хтось, але написано, що ще я в тій записці, кажуть, написано мій рік народження. Вулиця Іваневська, це паралельно на Брест-Литовському проспекту йде. І десь там, десь там хутор Грушки був близько, там Ге Ве Еф, ми робили, короба клали, клали туди труби на скользячих опорах. Бригадір знав, що я знаю фізику, то це, оскільки труба рухається, то треба було розрахувати так, щоб підставити, щоб коли вона розшириться, щоб вона не впала із опори. Ну, я розраховував ці відстані від мертвої опори. Мертва опора така, значить, робиться в землі, де заривається бетон важкий, і труба рухається від неї в одну сторону в камеру і в другу сторону в камеру. Оце моя така ще задача була. Ну, використовували моє знання математики, я визначав, скільки бетону треба. Мною часто користувалися головою. Ну, а так, основним інструментом було що? Молоток, зубило, як говорили тоді, от, і лопата, там десь щось фарбували, значить, фарбували внизу, пам'ятаю, тягали таку тканину, наливали фарбу, щоб трубу знизу пофарбувати, наче труби лежать. От. Робили цей, гідравлічні випробування, привозили високого тиску насоси, пам'ятаю, нас відганяли від теплотраси, щоб, не дай Бог, не, не зірвалося. Потім там е, був у нас такий е, хлопець білявий, який залазив в трубу і ставив е, радіоактивне джерело. Е, перевіряли е, шви зваркою. Він залазив в трубу напроти кожного цього шва, він ставив радіоактивне джерело, і воно давало фото, чи там проварено, чи не проварено, бо це дуже, дуже важливо. Оскільки я вже знав, бачив теплову електростанцію, з дитинства мене цікавило те, що крутиться, там вітрячки, там якісь Е, Гідравлічні я робив штучки, то я вирішив поступити на теплоенергетичний факультет. Е, Я попав на промислову теплоенергетику і не, і не жалію, там на цій кафедрі я був студентом, аспірантом і е, захистив кандидатську докторську дисертацію, став професором. В общем, на цій кафедрі. Читав я останнім часом відновлювані джерела енергії і акумулювання енергії. А також я читав термодинаміку, така дуже складна дисципліна, от, але дуже цікава дисципліна. Коли я поїхав на Мадагаскар, то там читав е, технічну термодинаміку теж, і теплові електричні станції французькою мовою. Ну от, е, значить, я е, на Мадагаскарі е, переклав багато книжок із французької мови на е, російську тоді мову. І в мене була література, я мав доступ до іноземної літератури і знав мову. Ну і там були і теплові насоси, і була сонячна енергія. Е, я фактично вивчив там, я там зробив е, сонячний колектор, за допомогою якого варив їсти. Запросив мера міста і кажу, дивіться, у вас там е, в'язанку дров несуть за двадцять кілометрів, на плечах несуть дрова, представляєте? Я кажу, дивіться, от і бачите, що я зробив. Зробіть таке саме, поставте це біля базару, щоб люди побачили. У мене дисертація вже докторська була відновлення джерела енергії. Я займався сонячною енергією, от, опаленням сонячним. У мене на дачі зроблено відповідно пасивна система сонячного опалення. п'ять-десять відсотків всіх винаходів ка пе і це один я робив. Всі мої училися на теплоенергетичному факультеті. Моя дочка, мій син, значить, моя онука, мій онук. Це все, все, вся сім'я на теплоенергетичному факультеті. От, що я побажаю своїм моїм колишнім студентам, ну, по-перше, здоров'я, по-друге, багато дітей, по-третє, весь час думати про те, що можна придумати краще.